Чим обробити полуницю від пирію? Є ось такий гербіцид Пантера, його в принципі можна використовувати проти всіх злакових однорічних та багаторічних, на овочевих, полуниці, квітниках багато хто теж питав за троянди. Ось Пантера. Які основні переваги? Швидко розкладається в ґрунті. Наприклад, якщо ним обробили і пішов дощ, то вже за годину Пантера проникає в бур'яни на достатньому рівні, щоб їх знищити, тобто він не змивається дощем. Класний ось такий препарат, найбільш ефективний у фазі, коли бур'яни мають від трьох до шести листків, тобто максимально ефективно його можна використовувати зараз. Наскільки вистачає такого пакетика в сорок мілілітрів, ось видно, що для однорічних злакових бур'янів десять-п'ятнадцять мілілітрів, ну тут в залежності від щільності, для багаторічних п'ятнадцять-двадцять. Це все розводимо на чотири з половиною літри води. І такого робочого розчину нам вистачає на сотку. Ціна такого препарату сімдесят шість гривень. Приймаємо замовлення, дуже великий попит зараз. Якщо когось цікавить, переходьте на сайт.